А світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості пожертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті.
Слово надається голові митрополичої комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви, духовному провідникові Тернопільського навчально-виховного комплексу школи колегіуму патріарха Йосифа Сліпого, отцю Володимиру Демчику.
Слава Ісусу Христу! Дорогі молоді люди, дорогі тернополяни, стоїмо тут рік після того, як на нашому українському майдані в місті Києві відбувалися події, події національної гідності, які піднімали дух народу, де народ став і сказав своє слово, що ми хочемо жити як гідні і вільні люди України. Холодно нам сьогодні тут стояти. Холодно було і на Майдані, тому Київському, і Тернопільському Майдані. Палили діжки з багаттям, грілися співами, грілися духом, але також пам'ятали про молитву. Пам'ятали про молитву за Україну. Ми нині теж прийшли тут, щоб згадати ці події, згадати тих людей, але згадати не просто, як часто прийнято в українському суспільстві, хвилиною мовчання. Християни моляться за померлих, моляться за героїв, які віддали своє життя за те, щоб ми могли тут жити вільними, за те, щоб ми могли мати тут мир у нашому місті Тернополі. Я хочу запросити всіх спільно промовити слова молитви за те, щоб Господь Бог прийняв до Царства Небесного цих всіх, що загинули на Київському майдані, яких ми тепер називаємо таким духовним словом Небесна Сотня. Нехай Господь приймає до свого Небесного Царства також всі душі наших воїнів, які захищають свою українську землю, дарує їм мир, небесний мир, а нам на землі теж дарує мир і благословення своє. Промовмо разом слова молитви Господньої за те, щоб Бог прийняв їх до Небесного свого Царства. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі,